Друзі, усім привіт! І це відео про те, що вам потрібно робити, щоб не отримати візу в США. Не оформлюй візу в США, поки не переглянеш це відео. Перше, не підготувати пакет документів разом з компанією Open Visa. Наші менеджери а, мають багато успішних кейсів відкриття віз до США, Канади, Великої Британії та інших країн, тому звертайся за консультацією. Друге, це надати недостовірну інформацію для заповнення заявки нашим менеджерам. Третє, не підготуватися до співбесіди з консульським офіцером. Наші менеджери знають деякі секрети і важливі питання, які можуть пролунати під час самої співбесіди. Тому ми також підготовлюємо клієнта і знаємо усі підводні камені співбесід. І четверте, це те, що немає прив'язки до вашої країни, до України, наприклад, ви можете з легкістю залишити всі свої справи, і взагалі вас тут нічого не тримає, у вас немає ні родинних зв'язків, ні бізнесу, ні роботи, і ви можете іммігрувати до США. Поширюйте це відео серед друзів, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш телеканал, також ми є в соцмережах, тому це ваш шанс отримати візу в США. До зустрічі!